Трошки більш гарно кучна фламуліночка. Дуже сподіваюся, що і якість в неї, як зовнішній вигляд. Так. Трошки в лучиках ранішнього сонечка, така янтарна, як вона. Боже, яка гарна. Хороша, хороша. Зачетний букетик. Дуже смачний, дуже їстівний. І ще й дуже-дуже лікувальний грибочок. Оказується, почитайте про неї. По всім дослідженням, по всім своїм корисним якостям не поступається чагі славнозвісній. Дуже подробно і дуже багато розказувати про це не буду. Кому цікаво, шукайте інформацію і потім шукайте ці грибочки. Чагу особливо не приготуєш смачно, а це можна ще і смачно, окрім корисно, зробити. Неймовірно, неймовірно гарні зимові опенечки.